Козацька рада. Народження легенди.
Почнемо з дружби, яка зупинялася. Мені йдеться про нафтопровід. Як ви пам'ятаєте, вісімнадцятого серпня вночі Сили оборони України завдали удару, і внаслідок якого нафтопровід «Дружба» зупинився. Через нього, зокрема, російська нафта йде в Угорщину та Словаччину. Але от сьогодні уже Словаччина, перед тим Угорщина, заявили, що знову все отримують в штатному режимі. Що відбувається з дружбою? З цього розпочнемо розмову з директором з досліджень DiXi Group Романом Ніцовичем. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Що відомо про те, в якому стані інфраструктура нафтопроводу «Дружба», чи справді вже все справно працює?
Ну, треба насамперед зрозуміти, навіщо ми це робимо. Ми ж не хочемо спеціально це робити, щоб посваритися там з Словаччиною чи Угорщиною. Знову ж таки, це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається. Тому е, ці удари були насамперед е, направлені на руйнування логістики. Якщо ви пам'ятаєте, то перші удари е, російських військ е, з початком повномасштабної війни припали саме на нафтопереробні потужності, на великі нафтобази. Е, тому не треба тут дивуватися нашим друзям, е, які є членами Європейського Союзу і все ще залежать від поставок російської нафти, в тому, що завдаються такі удари і є відповідні наслідки. Сама система нафтопроводів, вона функціонує все ще для цілей постачання російської нафти південною гілкою до е, нафтопереробних заводів у Словаччині та Угорщині, якими оперує угорський холдинг МОЛ, а також для транзиту казахської нафти, тобто нафти з Казахстану до е, нафтопереробного заводу у Німеччині.
Угу. Ну тут треба зауважити, що в Європейській комісії вчора сказали, що зупинка «Дружби» не несе загрози енергетичній безпеці Євросоюзу. Тому е, тут точно немає приводів об'єктивних для сварки з країнами Є С, які конструктивно налаштовані. Але, е, вочевидь, у Росії є спроможності швидко ремонтувати цю інфраструктуру, якщо вже сьогодні «Дружба» працює, так?
Ну, дивіться, якщо там вірити повідомленням російських профільних медіа, то е, атака припала не стільки на самі там компресорні цехи, скільки на е, трансформаторну підстанцію, яка забезпечує роботу. І, очевидно, були використані резервні шляхи заживлення, тому це відбулося досить швидко. Але, знову ж таки, ну, характер уражень, мабуть, знають тільки сама російська сторона і е, наші сили оборони за підсумками об'єктивного контролю. Ну, знову ж таки, характер уражень може бути різним, і очевидно, що ліквідація може бути тривалою. Якщо зараз там заживили за тимчасовими схемами, то знову ж таки повний, повний цінник ремонту він буде набагато вищим.
Ну, після удару по дружбі Угорщина звинуватила Україну в загрозі її енергетичній безпеці. А чи справді у Угорщини ну, от, об'єктивно немає альтернативи російській трубопроводній нафті?
Аж ніяк, альтернатив багато, і, знову ж таки, той самий холдинг МОЛ, який оперує цими двома ен пе зе в Угорщині, Словаччині, він вже вклав певні кошти в модернізацію для того, щоб ці нафтопереробні заводи могли отримувати інші марки нафти, не російські. І е, фактично вже тридцять-сорок відсотків ресурсу, який вони використовують, не є російським. А, тим не менш, вони все ще залишаються досить е, висока залежність та зберігається. Маршрутів альтернативних є достатньо. Перший маршрут – це пролягає через Хорватію, е, такий нафтопровід Адрія називається, і він завантажений поки що лише на двадцять відсотків. Звісно, там є певні суперечки щодо тарифу, щодо контрактних умов, але маючи політичну волю, їх можна подолати. Інший шлях, який, до речі, може запропонувати Україна, це використання нафтопроводу Одеса-Броди з тим, щоб вже з Бродів по південній гілці дружби отримувати нафту не російського походження. Третій шлях – це, знову ж таки, плани будувати нафтопровід через Сербію, які мають угорські компанії. Це певний інвестиційний проект на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, він поки що в процесі так розробки. Ще один шлях – це отримання певних обсягів нафти з Австрії та з Чехії через там систему трансальпійського нафтопроводу. До речі, Чехія, от говорячи про політичну волю, Чехії інвестували не лише в модернізацію своєї нафтопереробки, а й в розширення потужностей нафтопроводу трансальпійського, що дозволило їм уже з липня повністю відмовитись від російської нафти. І зараз фактично лише дві країни-члени Є С залишаються залежними – це Словаччина та Угорщина. То ми бачимо, що маючи політичну волю, за два-три роки, здійснивши необхідні інвестиції, отримавши підтримку Європейського Союзу, це можна здійснити досить швидко.
Щодо самої Росії, лише від початку серпня Сили оборони України вдарили щонайменше по вісьмох російських нафтопереробних заводах. Яка ситуація із бензином в Росії і як це впливає на її економіку?
Ну, ситуація досить складна. Ми бачимо, що оптові ціни на російських біржах на бензин марки А дев'яносто п'ять, А дев'яносто два, вони б'ють рекорди. В окремих регіонах спостерігається дефіцит палива. Наприклад, там в Південному федеральному окрузі, на Далекому Сході. І, звісно, це матиме вплив як на ринок, оскільки роздрібні продажі вже фактично там або нульова маржа, або негативна вже маржа. Принаймні про це вони говорять. Тобто цей, цей бізнес перестає бути прибутковим, якщо не переглядати ціни. Тобто, очевидно, наступний крок – це розкручування інфляції, пов'язане з дефіцитом пального. Вони вже припинили експорт бензину. Ну і я думаю, що далі буде тільки гірше в частині економічних наслідків. В частині технологічних, звичайно, що ремонт і заміна дороговартісного дефіцитного обладнання на нафтопереробці – це буде дорого і довго.
Угу. Ну, наперед більше.
Тому, в принципі, так.
Хай вони самі принесли цю біду і в свої домівки теж. Дякую вам, пане Романе. Це був Роман Ніцович, директор з досліджень DiXi Group. На жаль, Росія теж б'є по українській енергетичній інфраструктурі.
У Росії рекордно здорожчав бензин. Агресорці загрожує дефіцит пального. За останні декілька днів ціни на популярні марки на нафтовій біржі зросли на півтора-два відсотки. А загалом з початку року дев'яносто п'ятий в Р Ф подорожчав на п'ятдесят відсотків, дев'яносто другий – на понад третину. Навіть придворні російські аналітики визнають проблеми з нафтопродуктами – прямий наслідок війни в Україні та ударів Збройних сил України по російських ен пе зе. Так, з початком серпня удари українських дронів пошкодили ключові установки на Рязанському, Новокуйбишевському і Саратовському ен пе зе. Всі три підприємства належать Роснефті. Також атаки цього місяця пошкодили Афіпське ен пе зе у Краснодарському краї, ен пе зе «Лукойл» в Республіці Комі, нафтоперекачувальну станцію Унеча в Брянській області, ключовий вузол магістрального нафтопроводу «Дружба» та Волгоградське ен пе зе. За даними аналітиків, за останній тиждень наші дрони вразили ен пе зе загальною потужністю переробки майже півтора мільйона барелів за добу. Російські ЗМІ пишуть, що критична ситуація склалася в сезон пікового попиту, а запасів пального в незалежних учасників ринку майже не лишилося. Відремонтувати понищені нашими дронами ен пе зе росіянам швидко не вдасться через великий брак комплектуючих. Всі вони під санкціями. Це важливе обладнання, переважно імпортне. Ситуацію ускладнює зрив експорту нафтопродуктів у дружні до ер еф країни – Словаччину та Угорщину. День простою такого експорту завдяки нашим Збройним силам коштує росіянам шістнадцять мільйонів доларів. Значний дефіцит бензину в ер еф прогнозують у серпні-вересні.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.